Африканські тварини. Відгадайте загадку. Проживає ця дивна тварина в африканських спекотних рівнинах. Серед звірів найвищою є, до верхівок дерев дістає. Вона вища, ніж мамина шафа, довгошия плямиста жирафа. Жирафи – жирафеня. Жирафа має не тільки надзвичайно довгу шию, а й дуже довгий язик темного кольору. Вона може навіть вуха язиком чистити. Незважаючи на це, тварині доводиться ставати на коліна, щоб попити води або поїсти травички. Спить жирафа не більше години на день. Це дужий і великий звір. Він не найкращий має зір. Усі біжать з його дороги, аби не втрапити під ноги. На носі звір той має ріг, тому і зветься носоріг. Носороги, дитинча носорога. Неповороткий на вигляд носоріг може пересуватися так само швидко, як і кінь. На його кінцівках по три пальці, і кожен має окреме копитце. Носороги часто купаються, а потім валяються у багнюці, щоб позбутися паразитів. До того ж ці тварини нерідко возять на спині шпаків. Ці птахи знімають з їхньої шкіри кліщів і комах. Найбільший в Африці хижак. Він на усіх наводить жах. Його за силу поважають, царем всіх звірів називають. Велика грива, грізний рев. Ви відгадали, хто це? Лев. Лев, левиця, левеня. Лев – далекий родич котів, але, на відміну від них, він не муркоче. По деревах звір лазить, рятуючись від спеки, аби не торкатися розпеченої землі. Як усі коти, цар звірів любить поспати. Ситий лев може проспати майже добу. Зазвичай лев їсть раз на два-три дні, але здатний обходитися без їжі кілька тижнів.
У нього хобот довгий є, він рве траву ним, воду п'є. Найбільший звір на суходолі, він всіх дивує мимоволі. Це африканський чемпіон, а зветься він, звичайно, слон. Слон, слониха, слоненя. У слона найбільший мозок в усіх ссавців на планеті. Він впізнає своє відображення в дзеркалі та має відмінну пам'ять. Слон уміє сумувати і плакати, посміхатися і навіть цілуватися. А ще слони ніколи не залишають одне одного в біді, намагаючись допомогти. Цілий день в воді сидить, там рослини їсть і спить. З вигляду не злий малята, та не слід його чіпати. Має величезний рот із зубами бегемот. Бегемот, бегемотиха, дитинча бегемота. Товста шкіра бегемота або гіпопотама чутлива до сонячного світла, тому тварина виробляє рідину червоного кольору, яка захищає шкіру від палючих променів і відлякує комах. Більшу частину свого життя гіпопотам проводить у воді, але плаває він не дуже добре. Бегемот повільно ходить по дну. Це гривасті дикі коні. Не живуть вони в загоні. Цілий день у чистім полі випасаються на волі. В смужку спина, ноги, ребра, навіть хвіст. Ну хто ж це? Зебра. Зебри, дитинча зебри. Смугасте забарвлення захищає зебру від мух цеце, бо комах приваблює лише темна шерсть. Малюнок шкіри з кожної зебри неповторний. Саме за візерунком малюки впізнають свою маму. Уже через годину після народження вони починають ходити та п'ють материнське молоко. Воно не білого, а рожевого кольору.
Він чатує під водою, в річці коло водопою, паща з гострими зубами, він не гратись хоче з вами. Ось такий у річці Ніл є зелений крокодил. Крокодил, крокодилиха, дитинча крокодила. Крокодил – хижак. Він їсть м'ясо черепах, риб, птахів, жираф, буйволів і навіть левів. Щоб перетравити всю цю їжу, крокодил наповнює свій шлунок камінням. До того ж камені допомагають цій хижій та хитрій тварині занурюватися глибоко у воду, адже крокодил полюбляє влаштовувати під водою засідки. Він горба на спині має, жир у ньому запасає, тиждень може він не пити, у жаркій пустелі жити. Хто ж зображений отут? Ну, звичайно, це верблюд. Верблюд, верблюдиця, дитинча верблюда. Щоб вижити під час піщаних бур, верблюд може повністю закривати свої ніздрі від вітру та піску, а його шерсть чудово захищає від надмірного перегріву. Ця тварина з апетитом їсть навіть тернисті колючки та зараз може випити близько десяти відер води. Верблюд добре плаває, хоча рідко зустрічає великі водойми. Це найбільший птах малята. Хоч не вміє він літати, та зате біжить, мов вітер. На коні його ми діти наздогнати намагались, та швидкий занадто. Страус. Страус, страусиха, страусеня. Африканський страус має чудовий зір. Очі в нього такого ж розміру, як і в людини, але вії довші та густіші. А ще в птаха є кілька повік для захисту від пилу. Цікава звичка страусів – пристрасть до дзьобання. Ці птахи постійно дзьобають. Якщо не вистачає корму, вони починають дзьобати все довкола.
Зовнішністю ця тварина трохи схожа на людину, тільки шерстю вся укрита, верхолазка знаменита, носить на собі малятко. Це малятко мавпенятко. Мавпи, мавпеня. Мавпи можуть хапати предмети і пальцями рук, і пальцями ніг. У більшості з них є чіпкі хвости, якими вони користуються як руками. Мавпи живуть зграями і подорожують разом, щоб знайти їжу. Ці тварини дуже прив'язні та товариські. Вони постійно вичісують одна одну. Так мавпи видаляють бліх та інших паразитів. Кінець.